І я вірю в чудо, я вірю, наша воля розцвіте.
Гинуть побратими, пора вертатись на передову.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Діви народився, ясна зоря, дороговказ знамення. Спішіть до Ісуса, в гнані та стражденні.
Стеляйте столи,
та все килимами радуйся.
Бог не об'ятий.
Как же это мило.
У небі зірка нам благовістила. Царя царів зродила Божа мати.
Шкода, не оцінили.
Побачить рожденого Христа Бога правдиво.
Ми вклонитись також хочем і Матері Ісусовій, Марії.
Хоч не гроші до полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрик.
В небі спів пташок летить поранні і простягає.
Приходять дари носи ще. Радуйся, Марія, радуйся, Марія, радуйся, присна Діво, Божості сина Твоєго.